Сьогодні великий і важливий день в нашій сім'ї. Сьогодні нарешті прилітає моя мама, яка була в Америці минулого року по програмі U4U, але вона коли летіла по програмі U4U, вона завідомо знала, що вона тут не лишиться. Тобто вона приїжджала тільки заради того, щоб побачити нас. Перед тим, як ми робили їй U4U, вона пробувала відкривати туристичну візу в Америку, але їй відмовили. І ми прийняли рішення відкрити U4U. Вона повернулася додому, пройшов вже, напевно, ну, менше року часу, рік часу пройшов, і ми вирішили, що треба їй знову попробувати відкрити візу. І, на щастя, їй цю візу відкрили. Звичайно, там все не просто так, не просто вона пішла в консульство і відкрила. Була певна процедура, ми все зробили правильно, так як треба. І сьогодні, ми зараз, мама вже, літак її вже приземлився в Чикаго аеропорту, ми вже виходимо з дому, щоб сісти в машину і її зустріти. Зараз я її зустріну, все вам покажу і розповім, як нам вдалося зробити так, щоб їй відкрили візу на 10 років, туристичну візу на 10 років. Так от Ліза з Вікою йдуть зустрічати. Подарки. А подарок де? Подарок вдома. Все, вийшла бабуля, ура!
Нарешті мене випустили. Привіт! Мою шлятку кажу. Ти давно мене чекаєш? Мою шлятку. Ой, привіт.
Дочекались. Боже, цей там.
Привіт. Привіт.
Привіт!
Ой, Бозю. Ти мені шляпки мої малюсенькі.
Нарешті, нарешті вийшла бабуля.
А там ще дома чекають тебе подарунки.
Та ти що? Боже мой, вот мій подарунок, вот мій подарунок сладкий. Боже, Ліза, як мене трималося, капець.
Добре, я йому так.
Все, ми маму забрали, посадили в машину, їдемо, а тут дивіться, яке небо гарне.
Да, і він же все, він же в чемодані і не хотів виходити.
Почався дощик і таке гарне-гарне небо.
Ну, там ще один тігрик такий маленький приїхав.
Все, і зараз нам їхати 28 хвилин додому.
Тоже. А що я тобі везу?
Будемо показувати мамі будинок і потім вам розкажемо, як їй візу відкрили і такі всякі деталі, які вам можуть бути корисними.
Для твоєї таке американське, все американське.
Все, тільки приїхали, а нам мама моя передавала квіти, це стічна вода.
А це що за труба?
Передавала квіти, ми їх тут посадили. От вона дивиться, що з квітами.
Так.
Щось виросло, ну, щось виросло.
Ну, йдемо в ліс.
Фіолетовий, фіолетовий.
Правильно. Вау. Так, а де тут розуватися?
Та десь розвивайся.
Я вже запачкала.
Та нічого.
Клас. Ліза. Клас. Ой, який малюнок. Це я і ти, да?
Так.
І квіти фіолетові. Так? Це оці от квіти.
Так.
Класно.
Все, ми приїхали додому і зараз хочу вам розказати інформацію, головну інформацію, яка мала бути в цьому відео. Коротше, як мамі відкрили візу. Як я вже казав, мама була Пробувала відкривати туристичну візу, потім поїхала по U4U і тепер знову пробувала відкрити візу. Я завжди скептично відносився до всіх цих помагаторів, які допомагають відкривати візу, щось там писати. Але цього разу ми звернулися до нашої знайомої одної, з якою ми в університеті вчилися. Ми з Вікою в одному університеті вчилися, і вона.
Але ви не знали, що ви це ваша знаєте, я її знайшла. А ну, так, звісно.
А, це ти її сама знайшла? Ні, ну я знав, що вона займається, але коротше.
Але ви ж не знали, я просто чисто випадково зустріла знайому, яка мені дала телефон, а я її потім знайшла і знайшла, що вона в інстаграмі, а ти на неї підписан.
Бабуля, бачиш камбучу холодильник?
Я дзвоню Вікі: "Віка, ти не знаєш таку?"
Ага.
Говорю: "Знаю, ну завжди так в курсі". Я говорю: "О, нічого собі", отак от і пішло.
Отак і пішло. І вона зробила все правильно. Що вона зробила з таких моментів, які би ми точно не зробили? То вона сказала мені, щоб я написав лист від себе.
Я лиси
Не знадобився, так?
не знадобився, так.
Да? А, лист не знадобився, і вона сказала, де подавати.
Так.
Ліза, почекай секунду.
Вона дуже добре розписала, от вона казала, що вона розписала, то, що, чому я їхала по U4U. І вона там каже, я розписала, що мені це порадив візовий офіцер в анкеті.
Але вона це писала де? Коли подавалась, типу на сайті.
Та.
Ага, окей.
Чому я їхала по U4U.
Вона все пояснила правильно.
Та. І це, ну, і, в принципі, це, то, що я їхала по U4U, я думаю, це і було перевагою, тому що мені відкрили візу. Тому що, в принципі, ну, мене запитали, де я працюю. І чи я була в США, сказала, що я була, от, і хто там в мене син. І все, в принципі, більше мене нічого не питав. Він сказав, що, а хто вам сказав U4U відкривати? А я кажу, ну, візовий офіцер Ваша. Я кажу, а він каже: "О, він не мав права вам таке казати". І заржав.
Коротше, візовий офіцер, коли вона перший раз відкривала візу перед U4U, сказав їй: "Відкривайте U4U". А він цього не мав права казати, і мама про це сказала цьому новому офіцеру, де вона відкривала.
Так.
Чекай, то ти в якому місті? В яке місто ти їхала?
В Румунію, Бухарест.
В Румунію. Бухарест, окей.
Так.
В Бухаресті, коротше, вона сказала і все. Каже, що в Польщі там малі шанси, не знаю, типа, чи це так, але каже, що малі шанси відкрити візу і, коротше, так повезло, відкрили їй візу в Румунії.
Лізка, це тобі постільне таке, знаєш, як принцес? Так, Ельза і Анна. От будеш спати на такій.
Відкриваємо зараз подарунки. Дивіться, що мені мама подарила: банку ікри і цукерки.
А де ж Мішка? А де ці?
Рошен.
Мені книжка. Так, а де ці ще одну тобі давала?
Червоний мак, мої любимі. Що там ще є? Що там ще є?
Що там ще є?
Цукерки, цукерки, солодкі.
Так, а гриби.
Гриби, ох. Ай-яй-яй, як пахне.
Понюхай, як пахне.
Та ти що, та ти що.
Офігенно. Це вам, короче, вони були в дуже красиві коробці, вони були, дуже, але вона велике місце займала.
Вилки, ложки. <laughs>
Це ми з тьоті Світи, ми такі, да, ми з тьоті Світи з нами, з тьоті Світи ми такі купила вам подарунок на новосілля, вілки ложки.
Ага. Ні, ну гарні ложки, видно, видно зразу, ну. Круто.
Так.
Дякую.
Навіть.
А де б'їм?
Нам треба, до речі, у нас дуже мало цих приборів, ну.
Так. Що?
Їм.
А це, Лізка, твій альбом, мама сказала привезти, я везла.
А, він був вдома?
Так.
А, я думав, він тут був.
Так.
А ну покажи.
Взяла, все взяла.
Це Лізин альбом, там як вона народилась, коротше, і там ми всякі записи робили з фотографіями.
Так, ще одна ікра. Так, це Лізка.
Бджілка.
Бджілка.
Їм.
Це, Лізка, тобі подарунок. Будемо з тобою робити всякі штуки-дрюки. Це 3D-ручка, це дуже інтересна штука.
Вау.
О, я давно хотіла.
Та ти що?
Дивіться, які нам подарки ще передали Лізі. Від баби Ріти, да?
І на новосілля, і на новосілля.
100 доларів. І нам на новосілля теж 100 доларів. З України.
Це бабушки.
Оце бабулі в нас, ну. По 100 доларів.
Так, а це теж ми передали вам на новосілля.
Ні, ну це я вже зняв.
Книжку мені привезли, я її так хотіла.
На, короче, Віка, на, Лізині гроші.
Книжку ти вмієш читати?
А де ці для бровей твої краски?
Що там пише?
Ріджертона. А десь Ліза понесла, десь є тут.
А.
А, є тут.
А це нам, короче, дядя Сережа передав для девочек.
Це що?
Ця книжка коштує 1000.
Чого не знімати?
Де?
Хочу зняти, де вони є. Та відкрий тут. Та. Дивіться, що мама привезла самогонку. <laughs>
Та. Це для дівчат.
От.
Дуже класно.
Самогонка, да? А ще?
Та, для дівчат.
А, і ще одна бутилка.
А це для хлоп'ят.
А це для хлопців самогонка.
Та, це, да.
<laughs>
Вона дуже класна.
Ну. Я сподіваюся, що.
Конфети, я не знаю, може.
Я знаю просто, що дуже багато таких, як ми, є, у яких батьків в Україні, і ви б дуже сильно хотіли, щоб вони приїхали. Тому я сподіваюся, що якась інформація з цього відео для вас була корисна. І надіюся, що вашим мамам, татам, бабусям також відкриють візу, і ви знову побачитеся. Так що всім дякую за перегляд ще раз, дякую, що дивитеся.
А це розмальовувати.
Пишіть ваші питання, як завжди, в коментарях. Всім дуже дякую, до побачення.